Якщо ви шукаєте щось масивніше, ніж кросівки, але ще не готові вдягати берці, у мене є для вас чудовий варіант. Це наша новинка, яка запала у серце багатьом клієнтам – черевики "Гетьман". Тільки подивіться, які красені, натомість дуже якісні. Це наші черевики, які доступні також в багатьох кольорах, в багатьох розмірах для чоловіків і жінок. За це не хвилюйтесь, підберемо саме те, що потрібно вам. Отже, почнемо з підошви. Вона маслобензостійка, вона має дуже чіткий протектор, тому на будь-якій поверхні матимуть чудове зчеплення. Матеріали дуже якісні, це натуральний замш та вставки з тканини CORDURA. Всередині у нас мембранна підкладка, яка відводить випари, яка зберігає тепло, і це просто нереально круте взуття. Замовляємо усі матеріали в європейських постачальників, перевірених та якісних, які дійсно здобувають багато класних відгуків від наших клієнтів.